Ще одна неспокійна ніч в Україні. Сьогодні противник завдав удар чотирма зенітними керованими ракетами С-300 по Донеччині, а також влаштували масовану дронову атаку. Як повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук, ворог застосував 34 ударних БПЛА типу «Шахед», райони Пусків, Курська область РФ та мис Чауда окупованого Криму. До захисту українців залучили мобільні вогневі групи сил оборони, зенітні ракетні підрозділи та авіацію. Вони знищили 31 шахед у межах Полтавської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Російські військові регулярно з різних видів озброєння атакують українські регіони. ЗСУ відбили всі ворожі атаки. На фронті впродовж доби відбулося 69 бойових зіткнень. Про це повідомив Генштаб.
Загалом ворог завдав 88 ракетних та 143 авіаційних удари, здійснив 92 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу і одного засобу протиповітряної оборони та 4 важливих об'єктах ворога. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зробив гучну заяву про масштабні зміни в силах оборони. Схоже, що українське військове командування надає пріоритет ротаціям для підрозділів на передовій, але йому доведеться вирішувати додаткові проблеми з живою силою, якщо ЗСУ хочуть перехопити ініціативу навіть на локальній основі 24-го року. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Як кажуть українські старші військові офіцери, вони сподіваються це зробити. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський 22 березня оголосив, що українські військові наразі оптимізують свої військові організаційні структури, щоб спростити та максимізувати якість та ефективність управління українськими силами.
Сирський заявив, що деякі українські військові угрупування будуть переформатовані, і ці зусилля спрямовані на покращення управління та розподіл українських військових. Проведення ротації передових підрозділів є ключовим пріоритетом. А 14 березня Сирський зазначив, що українські підрозділи, які тривалий час перебувають на передовій, почали проводити ротацію. Плани ворога суттєво зруйнувало знищення українськими воїнами кількох літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління А-50. Про це розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі каналу «Фрідом».
Знищення таких потужних повітряних розвідувальних пунктів, як літаки А-50, внесло серйозні поправки в плани втілення масованих ракетних ударів. Вони координували діяльність авіації та морських ракетоносіїв, могли збирати максимум розвідданих і розуміти, Напрямки зосередження зусиль таких атак.
За її словами, очевидно, що втручання в роботу ворожої авіації суттєво зруйнувало їхній план. На момент переходу з опалювального сезону на звичайний росіяни можуть сконцентрувати удари саме на тому, що відновлення роботи промисловості, сільського господарства теж суттєво зав'язано на енергетику. Зокрема, і робота портової інфраструктури можуть бути в пріоритеті у ворога саме такі аспекти. 22 березня по об'єктах ДніпроГЕС у Запоріжжі прилетіло кілька російських ракет. На місці влучань сталася масштабна пожежа та пошкодження. Наразі фахівці не беруться казати, коли можна запустити станцію. Загрози щодо прориву греблі немає, вона не пошкоджена. Про це розповів генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота у телеграмі.
Нам важко зараз сказати, коли ми можемо запустити станцію. Наразі ми проводимо певні випробування, але гідроелектростанція не виробляє електроенергію. Що стосується обладнання, ми не можемо потрапити на нижні відмітки станції, тому що верхня відмітка повністю завалена. Внаслідок атаки було пошкоджено пів машинного залу, куди прилетіли ракети. Крім того, знесено дах, стіни. Мінімум 2-3 дні, щоб ми могли зробити попередні візуальні обстеження і зробити аналіз. Тільки після цього зможемо дати оцінку наслідкам.
Сирота каже, що є обладнання, які не підлягають відновленню, а потребуватимуть заміни. Це обладнання індивідуального замовлення, а тому терміни його виготовлення досить тривалий. Нагадаємо, раніше Ігор Сирота повідомляв, що після ракетного удару по ДніпроГЕС зранку 22 березня станція перебуває у критичному стані, адже було два прямих влучення. За його словами, зафіксовано влучання по ГЕС-2 і по ГЕС-1.
Під загрозою на сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Але я зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можливо.
Звичайно, саме через ракетні удари, тому що дві ракети прилетіли, прямим попаданням прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду, і нам прийдеться відкривати затвори, щоб спрацьовувати Каховське водосховище.
Та і ще раз важливо наголосити, що загрози прориву станом на зараз немає.
Наслідки прориву на сьогоднішній день немає, тому на сьогоднішній день ніякої катастрофи щодо прориву немає.
Пізно ввечері 22 березня греблю ДніпроГЕС, яку ворог обстріляв ракетами, частково відкрили для руху легкових автомобілів. Вдалося організувати рух двома з чотирьох смуг. Про це повідомив керівник Запорізької військової адміністрації Іван Федоров.
Усі служби працювали безперервно, щоб якнайшвидше налагодити можливість проїзду між двома берегами Дніпра.
За його словами, залишаються закритими смуги, що розташовані біля краю греблі, обвалено ворожими ракетами над машинним залом Дніпрогесу. Коли вдасться повністю відновити рух пасажирського і вантажного транспорту, наразі не повідомляється.
В Україні поступово ліквідують наслідки масштабної ворожої атаки на об'єкти енергетики вночі 22 березня. Втім, є відключення світла у Харкові та Хмельницькій області. В Одесі запровадили графік. Про стан енергосистеми країни повідомили у прес-службі «Укренерго». Наразі найскладніша ситуація зберігається в Харківській області. Енергетики працюють над поетапним відновленням живлення споживачів за резервною схемою. В Хмельницькій області все ще є відключення споживачів. В регіоні тривають ремонтні роботи. В Одеській області застосовані графіки погодинних відключень електроенергії через мережеві обмеження, що сталися через пошкодження підстанцій. Компанії наголошують, що вцілілі ділянки мережі не можуть передати весь обсяг електроенергії, який необхідний для потреб споживачів. Крім того, цієї ночі росіяни знову завдали ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури в Дніпровській області. Під час атаки безпілотників та артилерійських обстрілів було пошкоджено частину обладнання на одній з підстанцій та знеструмлено дві магістральні лінії. У результаті було виведена з роботи резервна схема живлення Запорізької атомної станції, яку вже вдалося відновити. У застосунку «Дія» відтепер доступні документи про освіту, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Так, це означає, що більше не потрібно шукати по шухлядах атестати і просити маму допомогти знайти диплом. І не треба хвилюватися, якщо виїхали за кордон і забули вдома диплом, бо всі освітні документи вже під рукою. В «Дії».
Йдеться, зокрема, про дипломи та атестати. Відтепер у застосунку стали доступні такі документи: атестат та свідоцтво про базову загальну середню освіту, атестат свідоцтво про повну загальну середню освіту, свідоцтво про робітничу кваліфікацію, диплом кваліфікованого робітника, диплом фахового молодшого бакалавра, диплом молодшого спеціаліста, диплом молодшого бакалавра, диплом бакалавра, диплом спеціаліста, диплом магістра, диплом доктора філософії, диплом доктора мистецтва. Після оновлення «Дії» документи підтягнуться автоматично, але за умови, що вони є в єдиній державній електронній базі з питань освіти. За словами Федорова, Мінцифри працюють над тими, щоб доступні згодом були і додатки. Ірина Заболотна, керівниця команди впровадження «Дії» у Мінцифри, в ефірі телемарафону розповіла, що потрібно робити, якщо документ не з'явився в «Дії».
Вірно, є такі моменти, якщо документ з'явився у вас в Дії. Перше, як ви правильно сказали, потрібно оновити застосунок. Після цього документи підтягуються автоматично. Що потрібно для того, щоб вони підтягнулися? В першу чергу інформація про документ має бути внесена навчальним закладом до реєстру ЄДЕБО. Це реєстр Міністерства освіти. І для того, щоб вони у вас відобразилися, їх має внести навчальний заклад до цього реєстру.
Тому тут питання до ваших навчальних закладів, де ваші документи, і, в принципі, документи почали вносити виші після 2000-х років.
Ага.
Тому, напевно,
Також в ефірі телеканалу 1+1 керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифри Мстислав Банік розповів, що у разі втрати оригіналу документів інформацію з «Дії» можна буде надіслати у разі необхідності.
У нас є велика частина людей, які у зв'язку з вторгненням Росії ще з 2014 року втратили свої документи, залишили їх на окупованих територіях.
Угу.
Їхні виші, да, стали російськими або там стали належати різним цим всім формуванням і, відповідно, отримати там дублікат. От я спілкувався з людиною, вона закінчила Луганську університет, вона каже, в мене немає можливості отримати дублікат мого диплому взагалі про освіту, і ніби в мене немає більше освіти.
Угу. І підтвердити.
Ну, чекай, це ж не тільки функція зроблена для того, щоб ти пам'ятав, що в тебе є освіта.
Так,
Як ще можна використовувати це на практиці?
ну, буде все одно працювати так само і шерінг, так, щоб ти міг поділитися копією цього документу і тому подібне.
Ага.
Тобто,
Роботодавці будуть приймати це.
Угу.
так, звісно. Ну, я думаю, що не треба мені переконувати, що кожна функція в Дії, вона там доконана, да, і
Ну, це круто, це зручно.
Ага.